Друзі, вітаю! З вами AVERS. Прошу до перегляду наш черговий проект на базі Mercedes V-Class. Це такий сімейний автомобіль, в якому зручно пересуватися в місті, а також на дальні поїздки. З нашими доопрацюваннями детальніше. Весь салон оздоблено натуральною німецькою шкірою, стеля Alcantara. Встановлено два комфортабельних сидіння від Mercedes двісті двадцять два кузов S-клас з органами керування. Встановлені додаткові підлокітники з бездротовою зарядочкою, фіраночки на вікнах, виконана повна шумо-віброізоляція салону, встановлений Wi-Fi роутер для безперебійної, безперебійного доступу до мережі інтернет. Передня зона теж оздоблена натуральною шкірою. Додаткові ортопедичні подушки на підголівники по всьому салону. Також, друзі, з додаткових обладнання встановлено, е, гардеробні крючки задню частину авто, R G B підсвітка салону. Наша компанія з нашими фахівцями-співробітниками зробили вагомий вклад для комфортної їзди в даному авто. А саме встановили пневмопідвіску на задню вісь авто. Тепер на цьому авто зручно пересуватися будь-якими шляхами. Тож, друзі, пропоную вам наші послуги. Всі контакти на нашому сайті, а також у дописі до відео. Все буде Україна! З вами AVERS.